Через скандальні будівництва у столиці із вимогою покарати причетних чиновників активісти протестували під стінами Національного антикорупційного бюро. Йдеться про зведення висоток на Сінному ринку, вулицях Мічурина, Ревуцького, Жилянській та інших. Активісти запевняють, попри кримінальні провадження, відкриті через незаконні будівництва, зокрема і в історичному середмісті, роботи на майданчиках тривають. Тож вони звернулись до НАБУ із проханням перевірити роботу чиновників, які видають відповідні дозволи. У відомстві пообіцяли відреагувати на запит і повідомили про результати перевірки.
Мечнікова, одинадцять А, де Печерські схили забудовуються, а будинок поруч уже покрився тріщини. Це і Бульварно-Кудрявської, п'ятнадцять, Сінний ринок, також історичний будинок, об'єкт культурної спадщини, покритий тріщинами.
НАБУ именно занимается коррупцией среди чиновников. И, на мой взгляд, кажется, мне так кажется, что эту коррупцию расследовать очень легко. То есть берется документ, который подписал чиновник, поддается экспертизе, обходятся нарушения. И дальше выясняется, почему он этот документ подписал.
Ми надамо вам відповідь на всі ваші звернення з тих питань в найкоротший строк. Тобто я думаю, що протягом п'яти днів ви вже отримаєте відповідь.